Сьогодні в Україні відзначають тридцять сьомі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві представники влади, рятувальники та небайдужі містяни традиційно зібрались біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять загиблих внаслідок техногенної катастрофи. Більше про це розповімо у сюжеті.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Перша година двадцять три хвилини за київським часом. На четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції прогримів потужний вибух. Радіація оповила смертельно небезпечним шлейфом значну частину планети. В той день сталася одна з найбільших техногенних аварій в історії людства. Сьогодні, через тридцять сім років після катастрофи, вся Україна відзначає роковини трагедії на Чорнобильській АЕС. У Миколаєві вшанувати пам'ять загиблих під час ліквідації наслідків традиційно зібрались рятувальники, представники влади та небайдужі містяни.
Дуже символічно, що ні війна, ні будь-які інші події не зупиняють нас від того, щоб прийти до цього пам'ятника і пом'янути тих, хто ціною власного життя, власне, дав нам можливість жити нормальним життям. На пам'ятнику, а також на меморіалі ми побачили наслідки ушкоджень від пострілів від ер ес зе о російської армії. Як ми бачимо, в цих людей немає нічого святого, і тим, що вони прикриваються своїм радянським минулим, це теж брехня. Для них просто є одне бажання знищувати, знищувати все, знищувати пам'ять, навіть нашу спільну.
Міський голова зазначає, попри воєнний стан у місті продовжують діяти програми соціального захисту ліквідаторів техногенної аварії та їхніх родин. Ситуація залишається незмінною і на обласному рівні.
Зараз обласна рада, облдержадміністрація, місцеве самоврядування піклується про постраждалих, піклується про тих, хто приймали участь в ліквідації. У нас є діючі програми, у нас є разові компенсації, на це передбачаються кошти, і ми докладаємо максимум зусиль, щоб воно лишалося, ну, в тому ж рівні, як довоєнному, так і під час війни.
В цей день українці схиляють голови перед пам'яттю ліквідаторів наслідків катастрофи, яких не зупинила небезпека. Юрій Турчин – один з них. Сьогодні чоловік також прийшов до меморіалу.
У цей день ми жили нормальним життям. Ну, трапилось таке горе, що вся країна почула стогін ядерної безпеки. Много молодых людей нету сейчас, погибли, друзья мои. Некоторые инвалиды, некоторые потеряли жилье, работу.
двадцять четвертого лютого минулого року російська армія окупувала територію Чорнобильської АЕС. Своїми терористичними діями загарбники наражали на техногенну небезпеку не лише українців, а й увесь світ. третього квітня дві тисячі двадцять другого року Збройним силам України вдалося відновити контроль над Чорнобильською зоною відчуження та не допустити повторення ядерної катастрофи. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».